Вчора, двадцятого січня, рівно за місяць після масштабної кібератаки з боку росіян, Міністерство юстиції України звітувало про повне відновлення усіх державних та єдиних реєстрів. Парламентарі вже підготували пропозиції щодо законодавчих змін, що мали б убезпечити на майбутнє доступ до державних серверів. Яких кроків вживає влада, щоб запобігти хакерським атакам, докладніше далі. двадцятого грудня двадцять четвертого року, як кажуть ай ті-фахівці, лягли ключові державні реєстри, веб-сайти Мін'юсту та держпідприємства Національні інформаційні системи, портал державних сервісів «Дія» та інші критично важливі системи. Це сталося внаслідок цілеспрямованої атаки ворога. Запустити перші три реєстри – єдиний реєстр довіреностей, спадковий реєстр, єдиний реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів – фахівці змогли на одинадцятий день. На відновлення роботи решти, за прогнозами, мало піти ще від семи до двадцяти днів. двадцятого січня, за повідомленням Мін'юсту, було відновлено останню групу реєстрів. Це, зокрема, Державний реєстр речових прав на нерухоме майно, Державний реєстр обтяжень рухомого майна, автоматизована система виконавчого провадження, електронний реєстр апостилів, єдиний реєстр засуджених та осіб, узятих під варту, автоматизована система банкрутства та неплатоспроможність та єдиний державний реєстр осіб, щодо яких застосовано положення закону України про очищення влади. Втім, як зауважив виданню «Telegraf UA» народний депутат і заслужений юрист України Ігор Фріс, що очолив робочу групу при Т С К по ліквідації наслідків хакерської атаки, на сьогодні нотаріуси та реєстратори не мають доступу до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно. Нардеп також наголосив, що наразі у підвішеному стані лишається питання щодо віднесення Д П Національні інформаційні системи до підприємств критичної інфраструктури та бронювання працівників цього держпідприємства. Тож яким чином влада планує захищати державні дані у майбутньому? За словами міністерки юстиції Ольги Стефанішиної, наразі якраз триває розробка і затвердження механізмів, які б дозволили убезпечити державну систему від кібератак. Зокрема, буде створено професійну мережу фахівців з кібербезпеки в усіх державних установах, де обробляють важливі дані українців. Крім того, депутатам пропонують повернутися до питання обмеження доступу до певних даних, що містяться в державних реєстрах. Відповідний законопроєкт номер одинадцять п'ятсот тридцять три було подано ще наприкінці серпня і погоджено з профільним комітетом. Нагадаємо, що Україна увійшла до четвірки країн, на які здійснюється найбільше кібератак, разом зі США, Південною Кореєю та Китаєм. Найчастіше хакери насамперед російські, атакують урядові структури та органи державної влади, сектор безпеки та оборони, телекомунікації та ай ті-системи, медіа, енергетичний сектор, логістику та банки. За даними урядового центру реагування на кібероперації серт ю ей, торік Україну у цифровому просторі атакували чотири тисячі триста п'ятнадцять разів. Кількість ворожих кібератак зросла на сімдесят відсотків. І це при тому, що не всі інциденти фіксуються. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.